Раді вітати вас на каналі Туроператор Альянс, і в наступному відео піде мова про готель Jaz Aquaviva Resort, який знаходиться в Hurghada у районі Макаді Бей. Jaz Aquaviva Resort був відкритий у дві тисячі п'ятнадцятому році, і на його території знаходиться найбільший аквапарк в усій Hurghada. Також туристи з інших готелей мережі Jaz можуть безкоштовно користуватися цим аквапарком. Для них надається безкоштовний трансфер, який йде від їх готелю до готелю Jaz Aquaviva. Але вони можуть користуватися лише аквапарком, тобто користуватися інфраструктурою готелю та ресторанами заборонено. Сам аквапарк працює з десятої ранку до сімнадцятої години. Також на території знаходиться п'ять басейнів, і всі вони підігріваються у зимовий період. Готель знаходиться на другій лінії, тож до пляжу організовується трансфер з восьмої ранку до десятої вечора. Чому до десятої вечора? Тому що на пляжі також знаходиться кілька ресторанів а-ля карт. Тому, щоб туристи змогли там повечеряти, потім для них буде зворотній трансфер. Сам пляж пологий з піщаним заходом, тож коралки не потрібні. По а-ля картам, сім а-ля карт ресторанів взагалі в готелі, і надається одне безкоштовне відвідування для туристів протягом проживання. Після виселення з готелю браслети не зрізаються, тож туристи можуть користуватись як інфраструктурою, так і рестораном готелю. Дякую за увагу!